Ви знаєте, мені пригадалися ті дні, коли я вирішила займатися мережевим, та я пригадую, коли я працювала ще на основній роботі, мені приходили повідомлення з пропозицією бізнесу, і я на той час думаю, ну, я не приймала пропозиції, тому що я працювала на основній роботі, і коли вже почався декрет, я в першому декреті була так, двадцять чотири роки мені було, і вже дитині було півтори роки, так, я думаю, що, напевне, потрібно все ж таки чимось займатися. Але була одна така думка, яка мене, мені не давала спокою, що е, мені пропонували бізнес. І думаю, двадцять п'ять років, та який там бізнес, та поки я навчуся, поки побудую команду, мені вже буде набагато більше. Але я зрозуміла таку річ, я її вчасно зрозуміла. Та хочу сказати тим, хто ще сумнівається, що почати ніколи не пізно. Я собі така вдячна за це рішення. І ви знаєте, я вже працюю вісім років, я жодного дня не пожаліла, що спробувала. І в мене жодного дня не було думки про те, щоб повернутися на основну роботу, тому що зараз мережевий бізнес – це є мій основний дохід. Я така задоволена, що моя робота, мій бізнес дає мені можливість бути з дітьми. От зараз я в машині і чекаю, поки старший син повернеться з гуртка футболу. Я пам'ятаю, коли я була на основній роботі, де в мене по змінах, де від дзвінка до дзвінка, від години до години, і ніхто тебе не хотів так відпускати. Тому я щаслива, що маю от можливість вибору. Тому так, якщо ти бачиш це відео, знай, воно не просто так тобі потрапилося, збережи його. І якщо випаде тобі теж така думка, що, можливо, і я б спробувала, обов'язково напиши мені і розповім, що потрібно робити.